Вітаю! В цьому відео піде мова про те, як ми в 25-му році сформували, накрили та засадили грядки з полуницею.
Вітаю всіх на грядках з полуницею. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. І сьогодні ми починаємо засаджувати нашу нову ділянку. Як ми її закладали, я обов'язково покажу. Вірніше, ну як ми? Чоловік оце повністю все зробив, оці всі тракторні роботи, механізовані. Засаджувати починаємо моєю касетною розсадою, яка була поставлена ще на початку червня. Вона вже гарно вкорінилась. Починаємо з сорту Сібіла. Ось так він виглядає. Перший рядочок буде засаджений цим сортом. Я дуже б хотіла, щоб кожен ряд мав свій окремий сорт. Ну, будемо дивитися, наскільки нам їх вистачить. Саджанців виростила 2200 штук з невеликими випадами, то, напевне, можливо, вистачить на ці 12 рядків. Ну що, вперед, вас запрошую приємного перегляду, запрошую переглянути, можливо, комусь наш досвід знадобиться. Минулорічний досвід був дуже корисним, багато переглядів, людям було цікаво. Сподіваюсь, що це відео також буде для вас цікавим. Приємного перегляду і всього найкращого. А ми до роботи! Отже, отвори зроблені. Отвори ми робимо пальником, випалюємо. З допомогою такої металевої з-під кукурудзи чи горошку, чи ще чогось, до нього прикручена паличка для того, щоб можна було тримати на відстані. І, звичайно, ставляючи на плівку, ми пропалюємо її звичайним пальником газовим, переставляючи з місця на місце. Зовсім невелика потрібний час для того, щоб то пропалилося. Переставляючи. Але як зробити це на однаковій відстані, ці всі отвори? Для цього у нас є спеціальний шаблон. Ось він, бачите? Він із гвіздочками. І коли плівка ще ціла, цей шаблон переставляється на відстані 30 см зроблені гвіздочки, які проколюють дирочки, тим самим позначають нам місце для того, щоб потім пропалювати. А проливаємо ці ямки, ямки утворюємо з допомогою палички загостреної. І дуже зручно поливалкою, а не баночкою або якоюсь каструлькою заливати кожну ямку. Сердечко зверху, корінець внизу, воно ще затягуватиме його. Земля, в яку ми саджаємо, сухувата, але після проливу водою, головне, щоб воно затягло рослину, і зразу включаємо крапельку. І буде проливати, поки грядка не стане абсолютно мокрою. Потім будемо проливати кожного дня, щоб не дати їй можливість, звичайно, по таким жарі, по цьому сонцю висохнути. Все, з Богом.
Кожного разу все починається з розмітки. Натягуються шнурочки на відстані, грядка зазвичай 60 см, в міжрядді зараз ми робимо 50. Тому ниточки натягуються на такій відстані. Ну як тут втриматися, щоб не згадати дитячу гру резиночки? Нема сил.
Як відбувається процес створення грядок? Як ви бачите, полив тут уже прокладений, тобто магістральна труба. Вже крапелька на першу грядку проложена, ну вона від вітру там собі тіліпається, де попало, її треба кріпити обов'язково, щоб вона не тіліпалась, тому що крапельна стрічка – це собі така штучка з легенького пластика. Ґрунт із міжряддя накидається на грядку. Дуже проста процедура. Ні, якщо теоретично дивитись, практично це важко. Звичайно, практично це важко. Звідси накидається сюди ґрунт і з міжряддя накидається на цю сторону. Утворюється такий горб. Як ви бачите, ось тут, наприклад, ось тут частина ґрунту вже накидана. І утворюється така собі ямка тут. Заходжу я в цю ямку. Ми любимо, щоб воно було рівно-рівнюсенько. Да, це ручна робота. У нас такого спеціального грядоутворювача нема. І таким чином чоловік поступово, помаленьку накидає. Невеликий градус підйому на ту сторону, ось сюди. Але ми все одно вирішили грядки класти із півночі на південь. Думаємо, що скважина справиться і випхає нам воду аж туди нагору. Тут гарно прокапує, то я думаю, буде прокапувати і сюди дуже непогано.
Звичайно, аби ми уклали свої грядки не з півночі на південь, а з сходу на захід, то проблем би із підйомом не було. А так з півночі на південь у нас невеличкий ухил. Підйом градусів 5. А зі сходу на захід були б грядочки рівні. Але справа в тому, що ягода б тоді дуже пеклася, особливо з південного боку. У нас взагалі всі ділянки під ухил, і село у нас дуже горбисте.
Я скільки не дивлюся блогерів, в більшості такі рівні-рівні площадки. Я навіть не уявляю, як це на рівненькому жити. Так, другий етап, наступний етап – це, звичайно ж, полив. Як я вам вже казала, ось уже у нас до магістральної труби приєднана одна крапельна стрічка. Ми переконали, що достатньо однієї крапельної стрічки. На попередній ділянці у нас вона була одна, вона лежала по центру. Крапельна стрічка з кроком 10. Бачите, крок 10, емітерна. Взагалі про крапельний полив відео я прикріплю в коментарях, прикріплений коментар. В описі також можу. Намагалася описати все, що про крапельний пролив, особливості його монтування.
На невеличких діляночках. Використовуємо емітерну крапельну стрічку, в якої, як ви бачите, отакі емітери впаяні, якраз оце такі крапельниці, які називаються емітерами. Саме вона вважається такою, яка розподіляє рівномірно тиск, особливо на отаких похилих ділянках.
А ще відповідаючи на питання, чому саме десятка, а не крапельна стрічка, в яка лє капелька під саму рослину, а тому що може одна із отворів, можливо, забиться, можливо, у вас солонувата вода, якась трохи лужна. І тоді, якщо заб'ється якась одна із капель, то інша забезпечить поливом. Тобто, чим більше дирочок, тим краще, на нашу думку. Наш досвід нам показує, що однієї стрічки достатньо, зважаючи навіть на ту жарищу, яка була минулого року. Щодня сонце пекло вище 40.
Ми тут будемо робити тижнів за два, а з вами зустрінемося через секунду. Продовжую знімати з однієї точки. На даному етапі грядочки втрамбовані, розплескані і така дуже-дуже естетична картинка вимальовується. Є можливість подивитися, як приливає такі нерівні грядки. Ось такою крапелькою. Десяточка, емітерна. Спеціально набік положив чоловік для того, щоб замочити бік, тому що осипається, земля така розсипчаста. І взагалі в нас на цій ділянці земля більш піщана. От вдома біля двору у нас там ґрунт більш такий суглинок, а тут така дужче розсипчаста земля.
Візуально видно, що не дивлячись на те, що грядки під ухилом не менше 5 градусів, емітерна крапельна стрічка розподілила вологу порівну, рівномірно. Подібну операцію чоловік буде робити і з іншого боку. Воно пролє обидва краї грядки, щоб потім вологу землю було краще розгрібати рівчачок сапою, для того, щоб прокласти плівку. Вже пізніше ця крапельна стрічка ляже по центру, щоб пролити і центральну частину грядки.
Ми вирішили так, коли ми виключаємо крапельне зрошування, вимикаємо, вода продовжує стікати, і зрозуміло, що оця частина горбів буде традиційно мокріша багато.
Щоб уникнути цього переливу, ми обладнали спеціально кран, який відкриває повністю всю систему, і вода стікає із краплі зразу ж після поливу, стікає з краплі вниз. Або на полив квітів, або просто вона залишиться в оцій магістральній трубі. Тобто поливатиметься лише тоді, коли поливається.
У нас є рівнозначне добриво з формулою 16, 16, 16.
Ось воно таке.
Ну, ґрунт тут не особливо родючий на цій території, тому, звичайно, підживлення не заважатиме. Ну і буде, звичайно ж, підживлення в каплю. Ну, це вже наступного року, а можливо, в цьому році на осінь ближче туди для закладки плодових бруньок обов'язково. Після того, як з обох боків крапельна стрічка пролила бочки, щоб воно не осипалось. Для того, щоб прокласти плівку, ось такий рівчачок. Понизу горбика робиться отакий рівчак, який потім і закладеться плівка. На даному етапі ось такі 5 рядів вже накриті плівкою. Хай собі стоять без перфорації, прогрівають землю. Може, як для такої важкої фізичної роботи, то подібна погода, яка зараз нас стоїть на 2 липня, то не мов би й непогано. Нема такої жари, такого пекла. Да, одна поміточка, друга і третя. Так, ось одна грядочка, міжряддя 50, друга грядочка 60, тоді міжряддя і третя грядочка. Чоловік працює з ефективністю усіх тракторів. Де те обніму. Така краса. Якщо можна це назвати фінальним етапом засаджування полуниці, то там, де фінал, починається новий початок. Засаджування, а потім обробіток, а потім підживлення, а потім саджанці звідси, а потім, щоб воно перезимувало, все будемо робити, а потім зима, а потім весна, укриття від морозів, ну і так далі. Тобто, оцей, скажімо так, фінал – це початок наступного етапу вирощування вже полуниці. Цей етап дуже мені подобається, він такий акуратний, гарний, прямо казковий. Чоловік так гарно завжди по струні, прямо по струні. Він акуратно все в мене робить. Ручна робота, вся тракторна робота виконана вручну. Сорти вже засаджені, ніхто не впав, не пов'яв, касетна розсада. Трошки витягнута, адже це касетна розсада. Хоча й стакана може бути витягнута, якщо росте в густому середовищі. Нічого страшного. Ні одна рослиночка не впала, посаджена вчора та позавчора.
Проливається добре, пролилось, достатньо одної каплі. Оце ось тут капля по центру, їй достатньо. Вона пролила нам, ми пробиваємо дирки, бачите, на цьому відстані 30 між ними, і отут відстань. Ну, треба більше. Треба десь аж отут і отут, трошки вузькувато попробивали. Будуть вони густувато в рядку. Але промокають гарно, ось я відчуваю тут прям мокро аж сюди. Ой, ось я відчуваю мокро аж сюди. Повністю засовую руку під плівкою, відчуваю, що вся вона мокра. Найкраще проливати, коли немає отворів, якщо в нас плівка, наприклад, без отворів. Вона ніде не дінеться волога, вона просто собі розподілиться там. Розподілиться, і вся грядка буде мокра всередині. Так ми і робимо. Спочатку проливаємо і лише потім робимо отвори. Ну, отвори відомим способом ставлю невеличкий уривок, як я вже й казала. Засаджені ось 15 сьоме сортом Клері, не до кінця, але є ще в мене там саджанці, будемо досаджувати. Раптом якогось сорту не вистачить, то вже будемо досаджувати його потім. Але мені дуже подобається, коли весь рядок зайнятий одним сортом. Сандра, Лючія. Лючія повністю аж до кінця. І ще там є у мене достатньо ще парочку касет, то буде якраз нею досаджувати. Ну, я її люблю. Ну, що скажеш? Так. Апріка 14-го посаджена. Азія і Сібіла. Сібіла також майже до кінця. Сьогодні у нас 16 липня. Сьогодні день народження мого сина. Я дуже хочу, щоб в нього все було якнайкраще. Кожна мати. Ось у отворах, де не посаджено нічого. Ой, тінь зроблю. Ось бачимо, земля волога. Не грязька, нічого, а волога повністю. Так, ну що, на цьому я завершу взагалі повністю все наше відео. Такий відеоурок. Зібрала повністю весь матеріал. Уже в мене таке відео є на каналі. Воно досить таке активне, там уже більше 100 тисяч переглядів. Я сподіваюся, що у нас в Україні є бажаючих 100 тисяч людей посадити полуницю ось таким способом. Дуже добре. Всім задоволення вам від вашої роботи, щоб ви на неї дивилися, на результат своєї праці і отримували задоволення. До нових зустрічей! До нових!